Усім привіт! Ви на каналі CarCamper. Сьогодні мене друзі запросили у поїздку у Полтаву. Будемо дивитись на тварин, їдемо в зоопарк. І ця тваринка теж з нами їде. Да, пряник? Зараз заправляємось та вирушаємо. Володимир трошки втомився, тому за кермом зараз буду я. Затестуємо якраз, як рулюється аудюха. Тут Д С Г в тебе?
Ні. Ні, Z T F.
З Т Ф у нас коробка. А я скільки ступенів?
Восемь.
І три літри дизельок. Витрата, от дивіться, дев'ять і сім середня. Ну, при тому, що чоловіче любить насипати. <laughs> Ось ми з основної траси з'їхали. Та починається на під'їзді. Тут за три кілометри погана дорога.
I never thought I could shake this.
Ось так виглядає вхідна група у зоопарк. З собаками тут не можна. Дорослий квиток сто п'ятдесят, дитячий сто двадцять. І безкоштовно до п'яти років.
Да я хотел на Range Rover покататься.
Тут павліни у нас справа ще є. І ми йдемо далі, а саме у зону, де під відкритим небом тваринки. От така штука коштує двадцять гривень, і тобі такий браслет причіпляють. Привіт, дружбан. Опа, другий.
А что, это кормить
And in my darkest times, you got me feeling like life is good, life is good, yeah. Life is good, life is good, yeah. Yeah, in my darkest times, you got me feeling like.
Ось дикобразики арбузик трамбують.
В другому приміщенні від входу є такі автомати, можете собі купити щось поїсти та випити кави. І отут така невеличка зона фудкорту. Так, я опинився чудним образом у машині. Чому? Тому що спочатку я його прив'язав на вході, тому що з тваринами не можна. Не знаю, може це було очевидно, в принципі. Я не подумав, що з тваринами не можна в зоопарк. Хоча я його планував на руках. Друзі зараз хай гуляють, погуляють, така ситуація буває, нічого страшного. Прийдуть, посидять з пряником, я сходжу вам все ж таки пізніму те, що хотів зняти. Тоді поїдемо після цього в Полтаву і щось з'їмо смачненьке з якогось закладу, не знаю ще з якого, бо це імпровізована поїздка. Тому зараз слідкуйте, що буде продовження у зоопарку. Для дітей тут є такі от старенькі гойдалки, петушки всякі. Не можу сказати, що це дуже сучасна територія. Так, квадроцикли, не знаю, що тут можна прокат, походу. Схоже, що так. Там ви можете бачити бесідки, не знаю для чого, для пікніка чи що. Бо не впевнений, що сюди можна зі своєю їжею. Можливо, там якийсь фудкорт відкривається в якийсь сезон. Знімаю вам не тільки красоту, але й маються на території ось такі промзонні вигляди. Тут ми бачимо дуже красивих зебр. Зараз спробую однією рукою покормити. О, друзі підходять. Тримай. Отак. Раз. Потім другого. Тримай. Ай! Блін. Щас. Та я боюсь, щоб він мені палець не відкусив. І тобі. Всім потрошку. Оп. Дуже такі гарні, дивіться. До речі, тестуємо зараз ще оцю петличку, яка нам мені. Це мені друг прислав зі Львова. Тому що йому вже не потрібно, бо роз'єм інший. От зараз дуже вітер дує, можете оцінити. Вон ще зебра, а потім ми йдемо на ту територію без забору. Ух ти ж, блін.
Хуя собі, блядь.
Самим сміливим подаруночки. Дивіться, як нямає. Оп. На морковку. На. І манюніку треба. На. Ти в нього ще рожки такі, як у чорта. У цього вже закручені. У цього рівні. На. Цього взагалі нормально такі горби.
Маленька козочка теж прийшла понямать. Ой-ой-ой, стой, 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 стой! Дивіться, що роблять. Це тупо. А! Ё-моё! Стой! Все, мені хана, всім пока. Що ти бігаєш? Не! Тут зараз дивіться, скільки їх набіжало. Оп. Головне, щоб на оці лами, чи хто вони, мене не оплювали, бо один вже плюється. Так. Блін, ну друзі, тут на всіх не вистачить. Все.
Самое стрёмное, когда начинают воевать между собой, ты понял уже?
Угу. Не. Це ж нямай, нямай. Нямай, нямай. І ти нямай. В общем, на цій території більш було цікавіше. Тут можна з ними поконтактувати поближче. Але майте на увазі, що вони трошки бидлуваті. Тобто на тебе накидаються і забирають в тебе їду. Все, прощаємося з тигром. Тигр прощається з тигром. Бачили? Так, ручки сюди не можна. От пальці, клітку не засовувати. Бо можна залишитись отак от. От уже один раз я сував. Так, якщо підсумувати, якщо взяти Фельдман екопарк, який в Харкові знаходиться, то якщо то десять з десяти, то це я оціню, мабуть, шість з десяти, тому що тут, ну, інфраструктура така старенька і не певне, що найкращі умови для тварин. Вот, тому вирушаємо у Полтаву. Не дивлячись на скудне меню, не було такого, щоб замовити там пасту або ще щось. Замовив просто картоплю з оселедцем, але я не знаю, що це так буде виглядати смачно. Та грецький салат по класиці. Принесли ще таку блакитну матчу. Перший раз буду пробувати. Чесно, не дуже подобається, не знаю, може я не експерт серед матчі. Просто розвели гуаш. Пообідали або повечеряли і будемо збиратись і будемо виїжджати у Дніпро. Пряник, тобі сподобалась наша подорож? Дай лапу. Молодець.